Будинок в тихому, неймовірно тихому місці. І хтось почав з газонокосаркою працювати. Але дійсно місто дуже спокійне. І п'ятнадцять хвилин до Валенсії хочу показати вам такий будиночок. Ціна його дві тисячі шістсот. Але подивіться, що в нас тут є. У нас є приватний басейн. У нас є ось така класна тераса. Свої власні пальми. У нас є сусіди. До речі, говорять українською. Тільки що пригостили лимонами навіть. Так, у нас тут є такі чудові квітки. І місце, де можна готувати, ну, в вашому випадку, скоріш за все, це буде шашлик, але а, тут можна готувати, як правило, паелью роблять. І є санузел, давайте покажу, що також дуже зручно. Чудове таке місце для зустрічі з гостями. І є а, зони для відпочинку. З обох боків, окрім паркомісця, тут є ще де погуляти. І одразу ми з тераси потрапляємо в а, салон і кухню. Це в нас кухня з всією необхідною технікою, величезні холодильники. Кому буде цікаво, можемо приїхати все більш детально роздивитись. Звісно, є посудомийки, все, що необхідно, тут буде. А це салон. Я тут не відкривав всі вікна, але вони є і буде кімната більш світлішою. Це основний вхід. Звідси ми потрапляємо в зону, де можна запаркувати авто. Ну, в принципі, тут можна і під будинком залишити авто. В цьому немає потр-, немає проблеми. Так, дивимось. Перша кімната. Звісно, є шафи. Дивіться, який прикольний перемикач. Оп. Поїхали далі. Ось це у нас другий санвузол. Є такі віконця для того, щоб пара виходила. Це наша друга кімната, дитяча, скоріш за все, буде. І основна кімната для батьків. Ось так виглядає. Теж шафи є додатково. І, звісно, санвузол. Ще один. Давайте піднімемось на другий поверх. Це місце ви можете переобладнати, але в цілому тут є ще кого з гостей розмістити. Друзі, кому цікавий даний будинок, пишіть нам, ми завжди готові вам організувати показ.